Зараз, друзі, будемо говорити про сьогоднішні події в Кривому Розі. Чекаю, чекаємо ми на зв'язок із головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом. І ми так розуміємо, що новини звідти не, не дуже втішні, що кількість постраждалих зросла вже до чотирнадцяти людей. А, і двоє дітей, знаємо про це, серед постраждалих, це хлопчик одинадцяти років, він а, зараз перебуває в лікарні, десятирічна дівчинка, вона лікуватиметься амбулаторно. А, голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вітаю вас в ефірі Громадського радіо.
Да, вітаю.
Ми бачимо повідомлення про те, що зросла до чотирнадцяти кількість постраждалих. Хто це, як вони себе почувають?
Кількість постраждалих чотирнадцять людей, з них двоє дітей, один в лікарні хлопчик і дівчинка амбулаторна. Зараз в лікарні три людини, всі в стані середньої важкості, їх життю нічого не загрожує. Але триває аварійна рятувальна операція, вона триває буквально там по цеглінки. Рятівники, ми розбираємо ну, цей під'їзд, який пробитий до першого поверху. І, на жаль, там можуть бути, можуть бути загиблі. Ми шукаємо одну родину, там жінка і троє маленьких дітей.
А, пане Олександре, а відомо взагалі, скільки там, ну, могло бути людей? Тобто от всі от ті, кого шукають, зараз розшукують троє, троє, більше там нікого не буде. Всі підраховані, з ким змогли зв'язатися, з тим і зв'язалися.
Ну, дивіться, алгоритм наступний, да? Після того, як влучення в дом, чи в будинок, чи в під'їзд, е, беруться там перелік е, жильців квартир, перелік телефонів, там у управдова чи голови О С Б Б, і всім іде обдзвон, да?
Угу.
Е, якщо казати по мешканцям цього будинку, то да. Але якщо хтось був в гостях, да, наприклад, прийшов, да, чи там до когось родичі приїхали і так далі, ну, цього ну, шляхом обдзвону е, встановити неможливо.
Угу.
Так, так що може бути все, але найбільш вірогідно, що оця родина, жінка і троє маленьких діточок.
Я зрозуміла. Дуже хотілося б сподіватися на втішні новини, що їх знайдуть живими, але я так розумію, руйнування вкрай серйозні. Вже відомо, що це було, чим били.
Балістикою били Іскандерем. З Криму.
Із, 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 угу.
З Криму.
Рятувальна операція триває, але ж навколишні будинки, вони так потребують, тамтешні жителі допомоги з якоюсь ліквідацією наслідків атаки. Я правильно розумію?
Це щільна міська забудова, там нічого взагалі військового не було. І всього пошкоджено більш ніж сорок багатоповерхівок. Це і криші, вікна, балкони і так далі. Відразу розгорнутий штаб допомоги людям. Ми видаємо О С Б, плівку, цвяхи, рейки, там, тарпаулін, інше, для того, щоб закритись. Також люди, ну, допомагають це зробити, і люди самі роблять, і комунальні бригади, так якщо літні люди або маломобільні допомагають. Також люди пишуть заяву на матеріальну допомогу. Місто має міську свою програму, і ми грошми допомагаємо людям вставити потім металопластикові вікна чи балкони відновити і так далі. Тобто ця система працює і людям надається вся необхідна допомога.
І наостанок запитаю стосовно самого будинку, в який окупанти влучили, сусідні під'їзди, коли буде відомо, чи можуть там жити люди?
Ну, перші два під'їзди е, маю... Ну, дивіться, ну, щоб сказати це по закону, треба провести інструментальну експертизу, да?
Угу.
Я не хочу там казати це без висновків експерта, але найбільш вірогідно, що перші два під'їзди так, а, хоча там потребує ремонт криші, да, вікна, безумовно. А третій, четвертий під'їзд маловирогідно, щоб там могли жити люди, хоча, безумовно, буде експертиза ще. Якщо експертиза виявить, що це неможливо, скоріш за все так і буде, то у нас є також міська програма, ми одне з небагатьох міст в Україні, ми з міського бюджету проводиться оцінка і сплачуємо людям гроші на аналогічні квартири, щоб люди могли купити. Це вже, на жаль, не перший, не другий, не п'ятий навіть випадок в нашому місті.
Угу. Угу.
У нас за, у нас за останні три тижні шість ударів «Іскандерами М» по місту.
Ну, тобто, ну, ворог наростив до, до зими саме по Кривому Рогу ракетні удари, правильно?
Тобто, ну, у нас п'ятдесят п'ять кілометрів від лінії зіткнення. У нас ракета з Криму долітає за дві хвилини. Важко, але, але тримаємось.
Так. Дякую, пане Олександре, що знайшли час вийти до нас в ефір. Дякую, і дуже хотілося б завтра у вас у Ф Б прочитати гарні новини. Дякую.
Дай Бог, дякую.
Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу, зараз був з нами на зв'язку.